Саме перше молоко відстоюється в холодильнику. Ну, бажано сутки. Відстоялося, отак гарненько попідходила. Ось, якщо видно, сметанка. Виймаємо з холодильника, ставимо його в тепле місце. Поставили в тепле місце на котел, або як уже ось з деякими банками чомусь. Чому, я навіть сама не знаю, буває таке, одиниці, звісно, але отаке. Це вже вона сама одігрілась і скисла, і вилізла. Верха того знімемо, викинемо, хай з'їдять котики. А те вже оце така банка, як оце так вже підійшло, це вже сир сам по собі якось одігрівся, скислився і одігрівся. Так, а ці баночки з теплого місця знімаємо і будемо збирати сметанку. Молочко наше скисло. І тепер будемо збирати сметану. Перше, як збирати сметану, отако збираємо верха в окрему посудину. Буде там чи собаці, чи котові засмачити. Так. А тоді беремо лоточка чи баночку чисту і збираємо сметану. Так. Сметану так будемо збирати з усіх наших банок, які будемо відігрівати. Так, сметану з наших баночок зібрали. Сметану зовсім усю не збираємо, із-за того, щоб і сир був такий, і еластичний, і смачний, і жирненький. Значить так, сметану зібрали. Беремо кришечки, отакі металеві, і з них виймаємо резинки. Вийняли резинки, накриваємо кришками банки і будемо ставити наше молоко в холодну духовку. Молоко поставили в холодну духовку. Тепер ставимо деко під низ, ллємо у деко холодної води, суваємо і включаємо нашу духовку на 80 градусів. І нехай наше молоко відігрівається. Пройшло 1,5 години часу, заглядаємо до наших баночок. Отак воно вже помаленьку булькотить, але навіть банки разом поставлені, а по-різному відігріваються. Я додала ще трошки температури на 90-100 градусів десь так. Нехай ще побудуть вони в нас під таким температурним режимом.
Оце так. Булючки булькають у банці. Отак. Отак уже сироватка підійшла, молочко потріскане по банці. Так що отако можна виключати нашу духовку і залишити отак ще в духовці в теплий сир до повного дозрівання, так сказати. Залишаємо, нехай схолодає до такого до літнього, і буде готове. Тоді будемо виливати в марлю. Так, відігріте молочко постояло в духовці на протязі 2 годин. Воно повністю дозріло, так що можемо брати марлю і відкидати, так як кажеться по-народному. Так, відігріте наше молочко беремо і виливаємо у марлючку отак, легесенько, щоб воно лягало пластом отакого сир, щоб лягав. Коли сир дозрівший, так як я казала, що він відігрівся і постояв ось, наприклад, 2 години дозрів, оце так, оце такими пластами падає сир. Отакими пластами гарними кладеться, а не каша. Якщо гаряче виливати, буде просто каша. А так, виходить, такими пластами гарний сир. Зараз виллємо решту банок і нехай він стікає, і прикладемо пресом. Так, сир наш готовий. Зняли прес. Розв'язуємо нашого вузля з сиром. Отакий сир наш получився зовні. Так, як завжди роблю, показую. Раз, два. І отак. І будемо зараз різати і пакувати наші замовлення. Так що, дорогенькі мої, отак робиться сир у духовці. Він дуже смачний на смак, запашний, свіженький, добренький. З вами була я, Алла, і моя рубрика «Все свіженьке, все добреньке». А свіженький у нас сьогодні сир домашній.